З нами вже є Taras Zahorodniy, политтехнолог, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і долучимо пізніше до розмови ще Андрія Ковальова, пресофіцера сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, політолога, релігієзнавця і історика. Сьогодні чотириста п'ятий день Великої війни українського народу проти російських загарбників. І Збройні сили України вже орієнтовно знищили сто сімдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто окупантів на нашій землі. п'ятсот тридцять росіян стали, як то кажуть, хорошими, бо їх не видно тепер в тепловізор протягом останньої доби. Ну але Інститут вивчення війни пише про те, що ворог просувається до центру Бахмута, бої запеклі, і керівництво Російської Федерації шукає альтернативи групі Вагнера. Пане Тарасе, я хотів би почати нашу розмову із одного питання до вас, все ж таки, як до політ, до політолога, до політтехнолога. Коротко, буквально, перш ніж ми перейдемо до нашої заявленої теми про броненосця Павла і згинання із Лаври, я хотів би, щоб ви два слова сказали про очікування від цієї комісії України-НАТО, яка стартувала з вітальним словом виступу. Відповідає на питання журналістів генсек НАТО Єнс Столтенберг. Практично, чого можна очікувати Україні? О тринадцятій тридцять він буде говорити якраз про Україну. Ми це будемо транслювати в етері телеканалу «Еспресо», тому ви не пропустите, наші шановні телеглядачі. Але я хотів би почути кілька слів про очікування для України від, від цієї комісії Україна-НАТО. Будь ласка.
Е, ну, дивіться, це таке протокольне, протокольне, е, протокольна подія. Е, до речі, тут НАТО обійшло е, фактично заборону е, з боку Угорщини е, на цю, цю комісію. Вони знайшли там бюрократичний обхід того, що робить Угорщина. Ну, будь-яка, будь-яке спілкування з НАТО наближує нас до НАТО. Найбільше наближує до НАТО зараз українська армія, яка переходить на натівські стандарти. І я взагалі вважаю, що Україна більше шансів вступити в НАТО і швидше, ніж, наприклад, в Є С. Це пов'язано з багатьма як об'єктивними, так і суб'єктивними причинами. Об'єктивними причинами є те, що Україна англос- англосаксам, в першу чергу Сполученим Штатам Америки та Великобританії, зрозуміли функціонал, який може виконувати Україна в рамках НАТО. Україна посилить НАТО як блок, стане одним з наріжним каменем безпеки в Європі і в Східній Європі в тому числі. І тому тут консенсус щодо вступу України до НАТО, я думаю, в самому НАТО є. Так, будуть деякі запитання, особливо це стосується Угорщини. Я, скоріш за все, вони будуть блокувати це питання, але я думаю, що пару дзвінків з Вашингтона е, поставить це на конструктивні рейки, як часто робить, до речі, Угорщина, тому що ми часто чуємо, що говорить Угорщина, так, але не, не бачимо, що вони намагаються не переходити все ж таки червоної лінії у багатьох питаннях. Це і стосовно підтримки санкцій з боку на, на Російську Федерацію. Угорщина, наприклад, навіть проголосувала у ООН за репарації з боку Російської Федерації. А, і Туреччина, до речі, теж проголосувала, коли половина країн світу не проголосувала. А, тому тут, звичайно, що а, іде робота, іде робота вже безпосередньо вибудовування військової інфраструктури, яка цікава НАТО, цікава нашим головним союзникам, це англосаксам, так? А все інші країни Старої Європи, як би вони там не кривилися, як би не хотіли це робити, їм теж цікава Україна в НАТО, тому що це розширює кількість буферних держав між Західною Європою та безпосередньо Російською Федерацією. Тому я оптимістично дивлюся на НАТО. Ми повинні сконцентруватися на вступі в НАТО, тому що нам потрібна безпека та гарантія безпеки нашої території, бо без цього, без цього, на жаль, ні, ні про який економічний розвиток нашої держави ну, важко буде говорити, бо вкладати гроші, особливо коли йдеться про довгі гроші в країну, яка може піддаватися атаці, ну, інвестори будуть досить обережно.
Ну, я думаю, що найбільший е, плюс або найбільший доказ того, що Україна е, дозріла до того, щоб говорити про вступ до НАТО, це вісімдесят відсотків населення, які підтримують вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і тепер перейдемо до розмови про броненосця Павла і згнання із Лаври. Хороша новина. Знаєте, як то кажуть, а що так можна було? Виявляється, можна. До Франківської області, яка вигнала геть Московську церкву зі своєї території, додалася ще й Хмельницька область після ось цього інциденту із побиттям військового служителями церкви. Я не знаю, чи там був священнослужитель, але точно там були служителі цього храму, представники Української православної церкви Московського патріархату. За один день спершу ці батюшки втекли з храму, ну а сьогодні рішенням, зараз я знайду цю інформацію, рішенням Міськрада Хмельницького на позачерговій сесії четвертого квітня проголосувала за припинення користування Московської церкви всіма земельними ділянками на території громади. Це рішення Хмельницької, Хмельницька, Хмельницька міста, обласного центру, обласного центру <clears throat> Хмельницької області. Ну, от пишуть про Хмельницьку область. Ну, в будь-якому разі, це вже великий плюс і великий позитив напередодні Світлого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Виганяти людей, які точно не служать Христу, а служать Еф Ес Бе, можна, бо ті люди, які навіть були в російській церкві, але хоч, хоч, хочуть служити Христу, а не патріарху Кирилу і злочинним планам Кремля, ті можуть перейти до Пе Це У і, в принципі, далі продовжувати і чернецьку діяльність свою, і, і діяльність священнослужителів. Перш ніж ми перейдемо до розмови, я хочу, щоб ми послухали представника Московської церкви в Лаврі. Він кількома, ну там кілька хвилин, але він дуже добре пояснив, що твориться в головах цих людей, і у священників, і у ченців, і у прихожан. Щоб ви просто розуміли, про який діагноз сьогодні буде йти мова. Отже, давайте послухаємо представника Московської церкви, який в Лаврі розповідав, розповідав про те, про Велику Русь, Малую Русь, Київську Русь, як триєдинство Бога на землі. Будь ласка.
Это является святыней, величайшей мировой святыней. Это является собственностью Русской Православной Церкви. П Ц У является сектой. Ніякого відношення до церкви немає. Это секта, созданная политическими структурами с определенными целями. Великая Русь, Киевская Русь и Белая Русь – это образ Пресвятой Троицы здесь на земле. И кто согрешает против Великой Руси, тот согрешает и против Киевской Руси, и против Белой Руси.
А Велика Русь це що?
То это нынешняя Россия, скажем так. Названия, они не соответствуют э, церковному понятию нынешние. Нынешние названия, они больше безбожные везде.
А Україна це що?
Это Киевская Русь мы назовем, Малая Русь, Киевская Русь. А люди здесь запутались. Почему? Потому что пошли за западными странами. А западные страны не православные. Любая война заканчивается миром. Лучше, чтобы она раньше началась или позже, как вы думаете?
Тобто треба скласти зброю і сказати, що
Ну, что значит скласти зброю? Они должны остановить стрельбу, и тут должны остановить стрельбу, и прекратится кровопролитие, прекратятся, будет меньше калек, меньше убитых.
так вони ж не, хо- не хочуть цього зупинятися.
Что?
Вони ж не хочуть зупинятися.
Ну, а вы хотите? И они не хотят, и вы хотите.
Ну, це наша земля.
Ну, це, це наша земля. А чего же вы захопливаете вашу святыню, если это ваша земля? Значит, вы ее предали, свою землю, получается.
Чого Донбас восстав? От, того, що їх Янукович, Я, Янукович їх обманув.
Причина, шукайте причину в корі головного
Смотрите, ні,
Вони наді...
мозку.
А?
Донбас, Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас
Ніхто тут,
Які росіяни?
окупували.
туди ще ніхто не заходив.
АТО!
Туди
Росіяни, які зайшли на...
АТО!
не заходив. Перше, перше бомбили українці.
Що таке АТО? Що таке АТО?
Українці не...
Українці перше бомбили. Ніхто туди
Я перепрошую.
Шукайте, шу, шукайте в корі головного мозку причину, а ви не хочете шукати.
ніякі, не треба за Донбас розказувати. Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану. Це правда. От. І його не треба. Що, що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був з одної...
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до європейських
Який шлях? Я, то,
Не буде,
цінностей і
я теж
того
до НАТО.
вибирав шлях.
шляху нема, вона намалювала.
Ми, йде, ми йдемо на цьому, на,
А в який я
У, Укра...
на,
а, а
Ні,
ми
на який я шлях
нікуди
стоїмо на цьому шляху.
попав?
ніякої Європи не буде. Запам'ятайте, нікуди
Да.
Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні в ці святі хвилини двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.
Так гарно Мерседес.
Вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Ну от ми наслухалися, зараз долучається до розмови Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, політолог, релігієзнавець і історик.
Тільки, тільки не розумію.
Пане Андрію, вітаю вас в етері.
Ой.
Так, налаштовую камеру. Андрій, я тоді дам слово пану Тарасу. Хай вже пан Тарас виговориться з цього приводу, бо це важливо, і мені самому дуже цікаво почути. Пан Тарасе, ми послухали, що в головах в цих людей, а потім бачимо їхні дії. Скажіть, будь ласка, що з цим робити, так, щоб не переходити межі і дійсно не збуджувати якісь зайві, е, зайві протистояння і спалахи в суспільстві, бо дивлячись на цю суперечку щодо Порошенка, Донбасу, а той, хто кого бомбив, ми розуміємо, що це просто там не можна нікому нічого пояснити. Треба просто якось вчинити так, щоб певних людей від інших людей ізолювати. Будь ласка, ваша, ваша думка.
А, слухайте, ну наступати ніяких діалогій, це руський мір, і чого витрачати час. От ухвалений закон про заперечення агресії Російської держави. От пан Малюк, голова Ес Бе У, от правильно порушив справу проти Павла по двох пунктах. Перше, релігійне ворожнеча і заперечення, заперечення агресії проти України. Далі, що робиться? Береться на камеру, тепер кожному цьому священнику, тому що є, є люди, які все ж таки в Московському патріархаті, вони не прихильні до руського міра. Це правда, і там багато таких людей. Робиться перше питання, так? А, чи підтверджуєш ти, а, чи підтверджуєш ти, що Росія а, напала на Україну? Якщо ми чуємо, немає внятної відповіді або немає, порушується кримінальна справа по цій статті. Якщо відповідь є, то вважайте, що ця людина вже є ворогом для Російської православної церкви. І так чітко і ясно можна провести от таку фільтрацію стосовно цих людей, тому що вступати в діалоги, слухати цю маячню стосовно Руської православної церкви, що це належить Російської православної церкві. Ну, не існує Російської православної церкви в дійсності. Е, є Нинішня Російська православна церква навіть не має стосунку до цієї церкви, яка навіть була там, як там отримали вони там все ж таки там забрали обманним шляхом Київську митрополію, там ще за часів Івана Третього, якщо не помиляюся. Але і тої церкви немає, там немає спадкоємності, тому що за часів Петра Першого патріархат був знищений, був призначений синод, яким керував прокурор. Це було до сімнадцятого року. Потім більшовики ліквідували церкву, і тільки в сорок третьому році було відновлення фактично руками Сталіна. Ніяких стосунку воно не має навіть до цієї церкви, до якої вони хочуть прив'язатися. Це раз. І по-друге, навіть з цього виходити, то Києво-Печерська лавра, це всім відомо, коли вона була заснована. Вона була заснована значно раніше, ніж говорять ці, ці пани. А стосовно як розмовляти, я вам сказав, коротке питання, чи напала Росія на Україну? І далі от таким от чином поводити. Я вас запевняю, це буде швидше, ефективніше, і нікого не треба там виносити за ноги і так далі. Просто порушиться кримінальна справа, і людей викликають на допит і саджають в тюрму відповідно до цього закону. От і все.
Пане Андрію, вітаю вас вже в етері. Зараз ми вас побачимо. Андрій Ковальов з нами також. А, і
Слава Україні, друзі!
героям слава. Я вас запитаю трохи інакше, ніж я запитав пана Тараса. Скажіть, будь ласка, а ось ті люди, яких ми бачимо з хрестами, переконані в своїй правоті про Велику Русь, Малую Русь, Київську Русь, триєдинство Бога на землі, всі оці от речі, це наша собственность, і ви, ну, і, і ви бомбили Донбас, і не хотіли Порошенка, хоча коли почалася війна, ініційована Гіркіним на Донбасі, то взагалі Порошенко не був президентом, тоді був виконуючим обов'язки президента Олександр Турчинов, ну але то таке, то для людей, очевидно, якісь матерії такі далекі. Я хочу сказати, як з цими людьми вчиняти? Я розумію, що багато з них обмануті, багато з них хотіли бути обманутими, багато з них обмануті, але це велика кількість і населення, і тут важливо, що це велика кількість електорату. Тому тут важливо, як з цими людьми діяти, і чи не бачите ви, що є бажання певних політичних сил, скажімо так, або певних політиків, не політичних сил, певних політиків думати, що а цих людей все ж таки не можна втратити. І треба якось так діяти, щоб їх залишити в своєму електоральному полі. Чи тут зараз ніхто не змішує політику і е, боротьбу за е, національну безпеку, навіть не скажу за боротьбу з ворожою релігією, а за боротьбу з національну безпеку. Будь ласка.
Насамперед, Василю, я був у Києво-Печерській лаврі протягом цього тижня кілька разів, е- спілкувався з тими адептами Московського патріархату, які є. Насамперед, що потрібно точно сказати, священноначаліє Московського патріархату в Україні, а правильніше, закликаю всіх не вживати У П Ц М П або взагалі Українська православна церква. У П Ц М П – це оксюморон, це як гарячий сніг. Не існує ніякої Української православної церкви Московського патріархату. Згідно чинного законодавства, є тільки Російська православна церква в Україні. Я спілкувався з тими адептами, які зараз знаходяться у Києво-Печерській лаврі. Насамперед, священноначалія Російської православної церкви в Україні свідомо штовхає цих людей на злочин. Те, що зараз відбувається, можна кваліфікувати як стаття триста сорок перша Кримінального кодексу України «Захоплення адміністративних будівель, державних будівель і споруд». До п'яти років позбавлення волі. Фактично, ось ці люди використовують своїх вірян в політичних цілях, використовують їх в незаконних цілях і штовхають їх на злочин. Це повинно, повинні розуміти ось ці е, віряни, ці люди, які зараз перебувають у Києво-Печерській лаврі. Е, там однозначно є релігійні фанатики, і я їх чітко ідентифікував як кандидат політичних наук, як релігієзнавець, коли спілкувався з ними. Але також є відверто проплачені, е, те, що ми, знаєте, ми вже почали забувати цей термін, проплачені тітушки. І ці тітушки можуть бути не тільки молодиками спортивної зовнішності, ними можуть бути і жінки. Наприклад, там дуже відома е, в Україні така політична провокаторка проросійська Вікторія Кахановська, е, яка е, взагалі з Кам'янця-Подільського, вона була помічницею депутата проросійського в Кам'янці-Подільському, е, а потім вона стала такою медійною особистістю в Московському патріархаті. Як тільки десь у якихось селах чи містах з'являлися ініціативи про перехід з Московського патріархату до П Ц У, одразу з'являлася пані Кахановська у тому е- місті чи селі. Вона була вже парафіянкою Московського патріархату з Івано-Франківська, парафіянкою Московського патріархату з Хмельницького, е- зі Львова, на Волинь їздили, і там була парафіянкою у кожному селі. Тобто вона з'являється і починає на камеру створювати картинку для Путіна, розказувати, що не хоче громада переходити. А звідки вона може знати, якщо вона взагалі ніколи ні в тому селі, ні в тому місті не була до моменту переходу цієї громади? І тепер ця людина видає себе за парафіянку Києво-Печерської лаври. Вона керує там е, кількома десятками, може сотнею е, спеціально підготовлених е, дівчат, жіночок, які кидаються на журналістів. У них є чіткий алгоритм, як потрібно діяти. Кидатися на журналістів, кому, у когось виривали камери, у когось виривали мікрофони. Є спеціально підготовлені люди, які приходять і буквально журналістам виголошують е, наперед підготовлений текст про канонічну церковь, про преслідування православних в Україні і тому подібне. На мене особисто почала стрибати якась е, дівчина і, як, і каже, ви все врете. Я кажу, чекайте, я ще слова не сказав, ви навіть мене не знаєте. Е, ну, вона зрозуміла, що цей аргумент не працює, почала плакати і казати, у мене чоловік зараз на фронті воює. Я кажу, стоп, з цього місця детальніше, я військовослужбовець, я чудово орієнтуюся. Е, а яка військова частина, який напрямок, як звуть чоловіка? Вона починає вигадувати якісь числа, якісь там військова частина, а поруч підходить її колега, отака сама проплачена тітушка, і каже, ну тобі ж сказали, не чіпать воєнних, чого ти до нього полізла? А тоді каже мені, да очіпіться од неї, ніякого чоловіка у неї немає. Та в неї навіть чоловіка немає, вона всім розказує, що в неї чоловік на фронті воює. Тобто те, що ми бачимо зараз, це просто зрежисований фейк, однозначно, але для того, щоб цих релігійних фанатиків підсилювати віру в те, що вони роблять щось правильно, то туди підсилають таких проплачених тітушок, які підігрівають ось цей електорат, підігрівають крики, викрикують спеціальні гасла. Та сама Кохановська, це є відео, виклали відео, коли виходять четверо монахів поспілкуватися з журналістами «Еспресо» і П'ятого каналу, до речі, представники проукраїнського крила братії Києво-Печерської лаври. Кохановська хапає їх за куртки, тягне і каже, ніяких коментарів, вам ніхто не дозволяв коментувати, ану бігом, ви вже наговорили, ану бігом на богослужіння. Тобто реально проплачений фейк. І знаєте, що найголовніше? Коли я побував у Києво-Печерській лаврі, я відчув, що я це вже десь все бачив. Зі мною це вже все було. Це просто неймовірне відчуття дежавю. Я побачив у Києво-Печерській лаврі антимайдан, який я бачив е, взимку, в лютому е, дві тисячі чотирнадцятого року, який я бачив е, взимку дві тисячі тринадцятого року у Маріїнському парку у Києві. Ті самі люди, ті самі наративи, ті самі звички, та сама поведінка. Хіба що немає прапорів партії регіонів і російських триколорів, але ті самі гасла, ті самі, е, не знаю, як це правильно назвати, ті самі листочки з написами «За святую Русь», «За триєдину Русь». Все те саме. Даруйте, навіть запахи ті самі. Е, і ось зараз ми бачимо у центрі Києва фактично спровокований антимайдан. Як можна з цим боротися? Однозначно, Служба безпеки України повинна дати оцінку, е, по-перше, організаторам цього антимайдану, тому що зрозуміло, що зараз е, ось цей е, нахабний Паша Мерседес, громадянин України Петро Лебідь, який фактично на догоду Москві організовує в центрі Києва антимайдан і проводить диверсію інформаційну насамперед, і також диверсію реальну, несанкціонований мітинг проводить в тилу столиці е, воюючої держави, в центрі столиці воюючої держави, е, зрозуміло, що він має відповідати за ці злочини. Але ж не він один.
Зараз, коли він під домашнім арештом, його замінили інші ділки Московського патріархату. Наприклад, підсанкційний Антоній Паканич. Це людина, якого називають смотрящим за Московським патріархатом в Україні від імені патріарха Кирила. Він так званий управ ділами. Він просто у дві тисячі чотирнадцятому році програв на виборах предстоятеля, програв свою посаду Онуфрію, і Московський патріархат придумав для нього посаду такої людини в Московському патріархаті. Він не перший, але й не другий, знаєте, він так званий управ ділами. Він зараз замінив у лаврі ось цього ділка Пашу Мерседеса. Також активно включився у пропаганду російську, і там у Києво-Печерській лаврі фактично заправляє цим всім антимайданом так званий Іона Черепанов, громадянин України Максим Черепанов, етнічний росіянин, який довгий час жив в Росії, теж єпископ Московського патріархату, представник так званого Іонинського монастиря. І що найголовніше, що найважливіше, і Антоній Паканич, і Іона Черепанов – це представники так званої невстаючої фракції. Ми вже про це забули. Це саме ті е, виродки, які дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року під час промови президента Порошенка, коли він почав перелічувати імена загиблих на фронті героїв, весь зал Верховної Ради встав, а три виродки – Онуфрій Березовський, Антоній Паканич і Іона Черепанов – не встали. Це вони ще тоді у п'ятнадцятому році брали участь у інформаційній диверсії Кремля, у інформаційній провокації Кремля. І однозначно, що Служба безпеки України має дати оцінку діям цих людей. Як тільки,
Ми зараз перейдемо до розмови про більше про Павла Лебедя, але перед цим я хочу, щоб ми згадали...
Василь, якщо, якщо, якщо дозволите, досить швидко.
А, да.
Зараз, якщо з лаври будуть, скажімо так, правильними методами спецслужб і поліції, насамперед, виведені політичні провокатори і політичні тітушки, повірте, цей антимайдан дуже швидко закінчиться. Також, окрім Павла Мерседеса, до суду мають бути негайно притягнуті, як мінімум, Антоній Паканич, як мінімум Іона Черепанов і як мінімум Онуфрій Березовський, який теж у неділю брав участь у захопленні будівель. А я нагадаю, що сто відсотків будівель Києво-Печерської лаври належать державі і українському народу. І вони були причетні до захоплення, до захоплення цих будівель. Вони мають відповісти перед законом, тоді цей антимайдан у центрі Києва закінчиться.
У нас, ми сьогодні маємо в сорок восьмій закінчити, то в нас буквально п'ять хвилин залишається, тоді я багато відео вже не зможу показати, хоча ми підготували, але я тоді перейду до дуже важливої речі, брендоносця Павла. Давайте подивимось, що зодягнений Павло Лебідь, людина, яка є ченцем, яка мала б проповідувати аскезу, Ну, це так має бути. Ясно, що будь-яка... Ну, от ми бачимо цей шалик Луї Вітон, який коштує там більше ніж п'ятсот, скільки там, чотириста євро. Ну, власне, звичайно, тут же ж нічого. Взагалі-то ченці вериги раніше носили. Ну, годинник Патек Філіп за більше ніж тридцять тисяч євро і е, туфлі з вінзелями теж там за сімсот, за сімсот євро. Раніше ченці вериги носили. Ну, і також е, золоту рибку знайшли в нього, який він бажання, очевидно, загадував, знайшли в нього в будинку. Будинок заміський в місті. Це чернець, який, який, кажуть, одержував від Москви щомісяця від сімдесяти до ста сорока тисяч доларів на е, реалізацію планів Кремля в Україні. Ось, а скільки вони там годувалися від наших прихожан українських, тут і від іншої діяльності комерційної, бо там дуже багато будівель було набудовано, тут навіть не порахуєш. І тут важливе питання, у нас буквально по, по дві хвилинки на відповідь, бо часу дуже мало, але я хочу, скажіть, будь ласка, а як тут, перше, запобігти вивезенню коштовностей наших державних з України, а по-друге, припинити якусь незаконну діяльність комерційну цих структур, яке, я так розумію, свої щупальці, пацаки, як то кажуть, розпустила в багато, в багато, багато бізнесів і діянь. Пане Тарасе, будь ласка.
Ну, для цього потрібно провести аудит, в першу чергу. Так, цінності, які передавалися там в вісімдесят восьмому році, повинні співпадати списки. Якщо вони не співпадають, це порушення кримінальної справи, тому що це є цінностями, які належать українському народу і так далі. Те саме стосується комерційних структур, які діють на території Лаври. А гроші там можуть бути, ну, достатньо серйозні. Ну, давайте порахуємо. Ну, в Лавру, я думаю, десь один мільйон людей точно приїжджає. Там, да, хтось є парафіянами, хтось туристами. Ну, а далі порахуйте, якщо одна людина хоча б двадцять доларів залишає, ну, рахуйте, це двадцять, ну, приблизно двадцять мільйонів доларів на рік. тридцять доларів – це тридцять мільйонів доларів на рік. Ну і далі, а враховуючи те, що там є багато чого, що можна там купити і так далі, тобто там оборот достатньо серйозний. Це серйозний кеш, який в тому числі вивозився в Москву. Тому, знову тут без аудиту, ну, важко сказати, що там кому належить, які комерційні структури це все обслуговують і так далі. А вони ж не пускають поки що. Тому тут повинні бути дії правоохоронних органів. Тут повністю погоджуюсь з колегою, що а, головне – це вибити оцих керівників. А далі воно все посипеться, як часто буває у, у росіян, тому що воно ж все з-під палиця робиться так.
І у нас буквально хвилинка. У нас буквально хвилинка, бо зараз е, тривога по всій території України. Я зараз бачу карту, тому ми от зараз будемо завершувати і всі йти в безпечні укриття. Але, пане Андрій, дуже коротко, скажіть, будь ласка, а перспектива Почаївської лаври? У нас реально хвилинка, але ваша думка. Є Постанова Верховної Ради зареєстрована про те, щоб очистити і Почаївську лавру. Якою довгою може бути боротьба за цю святиню на території Тернопільщини? Будь ласка.
В продовженні слів шанованого мною пана Тараса скажу, Євангеліє нам говорить: вражу пастиря розбіжаться вівці. Це головне, так би мовити, послання, яке Христос нам говорить щодо ліквідації Московського патріархату. Насамперед потрібно організаторів цієї злочинного угруповання посадити у в'язницю. Що стосується Почаївської лаври, так би мовити, боротьба за Почаївську лавру тільки починається. І зрозуміло, що це може тривати досить довго. Насамперед держава зробила зараз дуже важливі кроки. Почаївська лавра свого часу отримала дуже багато за часів Януковича дозволів на видобуток корисних копалин. І це було одним із методів фінансування оцієї московської групи в Почаївській лаврі. Перше позбавлення Почаївської лаври цих дозволів на корисні копалини і вибивання з них, скажімо, економічних можливостей дає можливість на звільнення, скоре звільнення Почаївської лаври. Що стосується загалом, я, я взагалі е, проголошую ідею, що е, церкву з духовним центром в країні агресора, релігійну організацію, потрібно обкласти оподаткуванням.
Дякую дуже.
І коли вони почнуть платити податки е, до державного бюджету, тоді, е, очевидно, українці задумуються, скільки насправді російські окупанти тут заробляють.
Маємо ставити крапку. Дуже дякую вам, друзі, що долучилися. Дякую за коментарі. Часу було небагато, ми поговорили. Taras Zahorodniy, политтехнолог, і Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Я з вами прощаюсь.